Чи знаєте ви, як сперма потрапляє до статевого члена? Здавалось би, от вони яєчки, от статевий член, що може бути проще? Але насправді тут все набагато цікавіше. Сперматозоїди, що утворилися в яєчках, спочатку йдуть по спеціальних канальцях, які називаються сім'явиносні канальці. Вони піднімаються вверх, а потім входять всередину черевної порожнини через спеціальні пахові кільця. Далі сім'явиносні протоки з двох сторін обходять сечовий міхур, але й на цьому ще не все. Далі вони впадають в спеціальні сім'яні міхурці. І тільки з цих сім'яних міхурців уже сформована сперма може потрапити до сечовидільного каналу. Для чого потрібен такий складний шлях? Справа в тому, що, проходячи цей шлях, виділяються спеціальні компоненти, які вже і формують зрілу сперму, яка здатна до запліднення.